Доброго дня, діти! Ми з сьогоднішнього дня з вами ще розпочинаємо одну вправу. Це звуковий аналіз слів. Ми знаємо, що на світі є багато звуків, і динамічні, і фонетичні, і природні. Тобто звуки можуть бути в природі, це спів пташок, шум вітру, дощу, шелест листів, якихось тварин і все інше. Також звуки бувають фонетичні, коли ми з вами їх вимовляємо, наприклад, А, О, Б, В. Це звуки у нас відбуваються. Звуки ми з вами їх не бачимо, але ми їх вимовляємо. А також є літери. Літери ми бачимо і можемо їх записати, а звуки ми тільки чуємо. Ми з вами будемо в зошиті вправлятися і робити звуковий аналіз слів. Із літер складаються склади, із складів складаються слова, із слів складаються речення, а із речень вже складаються казки, оповідання і все таке інше. І ми поступово з вами будемо вчитися. Звуковий аналіз поєднує на дві групи: це голосні літери та приголосні. Голосні літери ми з вами будемо позначати кружечком, а приголосні літери вже поділяються на дві групи. Вони бувають тверді та м'які. Якщо це буде у нас тверді, я нижче вам поясню, то ми будемо їх позначати однією рискою. Якщо це буде пом'якшений приголосний, то ми його будемо позначати двома рисками. Нижче в зошиті ви побачите на зразочок, я буду використовувати для вас слова. І під словами ми будемо робити звуковий аналіз слів. Нижче ви побачите. Дякую. Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися робити звуковий аналіз слів. Як я і казала, що звуковий аналіз поділяється на голосні та приголосні. Голосні ми будемо позначати, зараз я покажу як, і приголосні. Приголосні можуть поділятися на тверді звучання та м'яке звучання. Значить, літери у нас, які ми з вами писали, А, можете так само зі мною записувати О, У, Е, И і І. Ці літери будуть у нас з вами позначатися кружечком. Ось такий звичайний кружечок. Приголосні літери. Ну, наприклад, давайте запишемо декілька, яких ми вже з вами вивчили. Б, В, Л, пусть будет, і С. Вони можуть записуватися, якщо це тверде звучання, то вони будуть позначатися однією рисочкою. А якщо це буде м'яке звучання, то вони будуть позначатися двома рисочками. Це все буде залежати від слова та голосної літери, яка стоїть. Ось, наприклад, зараз розберемо ми з вами два слова. Наприклад, ліс. Це куди ми можемо з вами відправитися, де побачити дерева різних вид. Та лис. Лис – це тварина, яка також мешкає в лісу. Так, ми бачимо з вами два слова. Як же ви, значить, іще скільки тут складів? Значить, ви кулачок підставляєте під підборіддя і читаєте це слово. Ліс. Тут ми слышимо скільки складів? Один. Так, ще ми можемо визначити, що тут один склад, так як тут одна голосна літера у нас з вами знаходиться. Давайте ж ми з вами розберемо ці два слова. Так, якщо ми ж з вами вже бачимо, що тут є голосні, ми вгорі дивимося, що голосна літера позначається кружечком, ви можете під цією літерою вже поставити кружечок. І тут так само. Далі. Зараз ми подивимося, як же саме буде звучання. Ліс. Першу літеру вимовляємо. Лі, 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 лі. Чуєте? Ми її вимовляємо м'яко, м'яке звучання. Якщо ж літера приголосна у нас м'яка, то ми її позначаємо двома рисочками.
Значить, під першою літерою Л ми ставимо дві рисочки. І далі читаємо лі, с, с. Ми його вимовляємо твердо, так? Не сі, а с. Значить, вона у нас буде тверда, літера С. Ми її з вами позначимо однією рисочкою. Так. Наступне слово ми з вами бачимо. Це слово у нас з вами лис. Як же тут ми слышимо? Лис. Л, Л. Ми її з вами чуємо твердо, так? Твердо. А якщо у нас тверда, значить, ми її позначаємо однією рисочкою. Так, і ли, с, с. Тут також с буде у нас з вами тверда. Ось таке виконання звукового аналізу ми з вами зараз зробили. Вам домашнє завдання буде таких два слова. Це буде слово дім. Ви його нижче записуєте. Дім. Так, це буде перше слово. І друге слово буде у нас дим. У цих двох словах вам потрібно буде зробити звуковий аналіз під цим словом. Також оцей зразочок ви записуєте, і ми кожного разу з вами будемо писати різні слова і будемо визначати склади, скільки складів у слові, і робити звуковий аналіз. Дякую, до побачення!